Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 18 грудня. Друзі, по вулиці Героїв України поряд із Будмайданом відкрився новий супермаркет оптово-роздрібної торгівлі "Єціна". І я пропоную вам зі мною піти і подивитися, чим вони нас зацікавлять. Ось таке різноманіття шоколадок. В магазині "Єціна" величезний асортимент різних консервів, паштетиків, кукурузка, горошок, помідорчики, огірочки. І ціна дуже приваблива. І гарний асортимент олійки, які теж зацікавить наших господинь. Багато різноманітного чаю та кави тут пропонують в асортименті. Також тут величезний асортимент різноманітних напоїв, як для дітей, так і для дорослих. Також тут пропонується яйце, четвертинка 79,99, куряче крило по 89, філе 180, 79. Гомілочки, дуже цікаві ціни, привабливі, друзі. Ковбаски 151, це щоб самим можна було приготувати. Окіст 158,50, друзі, це дуже гарні, привабливі ціни. Лопатка 153 гривночки, куряче філе по 220, гомілочки 79, крила по 107, лопаточка свиняча 153 гривночки. Шашличок пропонується за 145 гривень за кілограмчик. Так що дивіться, друзі, який тут гарний асортимент і дуже привабливі ціни. Лимончики по 90 гривень, банан 56,90, мандаринчик 47,99 і апельсин 61,20. Яблучка 29,90 і грушівка по 35 гривень. Картопелька 10,70, ріпчата цибулька по 5,50. Ось такі мандаринчики 47,99. Капусточка по 6,90, морква 7,90, бурячок 6,80, печерички 99,90, чесничок 108 гривень, огірочок 79,90 і помідорчик 101 гривночка. Так що, друзі, будете на вулиці Героїв України, біля Будмайдану відкрився новий супермаркет "Єціна". Завітайте і придбайте щось собі до новорічного столу.